Ми зараз знаходимося на е, різдвяному ярмарку. Зараз ми е, тут з Женєю, яка своїми ручками робить неймовірну красу. Ось. Женечка, пару слів буквально. Скажи, будь ласка, як давно ти цим займаєшся взагалі?
Е, Всім привіт! Е, Всіх е, зі святами. Е, Займаюсь цим не так давно. Е, Роблю те, що мені навіює.
Твоя фантазія, да?
Да, так. Е,
Скажи, будь ласка, а ти можеш зробити, е, наприклад, якщо хтось замовить якусь конкретну річ або виріб, ти можеш зробити будь-що?
Так, так, так. Будь-що, але в своєму стилі.
<laughs>
Це не означає, що воно буде геть іден- ідентичне, це не ксерокопіювання. Це все ж таки яке, яке не яке, але іскусство. Тому, будь ласка, так.
І кожен виріб, він йде індивідуальний, в одному тільки таке.
Кожне абсолютно індивідуальний, кожний неповторний, кожний зі своєю душою.
Ти відправляєш е, по Нідерландам, чи, можливо, за кордон теж можуть замовляти, бажають.
Будь-куди, куди йдуть поїзда та літають літаки.
Будь-яка точка світу, і така краса ось може бути у вас. Так що, будь ласка, ми залишимо, залишимо посилання, да, де можна подивитись більше твоїх робіт, і вам покажемо.
Так, так, так. Обов'язково так.
Все, все, давай, Женечка, пока.
Всім дякую.